Друзі, вітаю! 5 днів тому, а саме 7 червня, наші повітряні сили збили в небі над Курщиною російський винищувач Су-35. І хоча для багатьох українців це не стало якоюсь такою надзвичайною подією, більшість українців не надали цій події якогось вагомого значення, зважаючи на те, що з початку масштабного вторгнення загалом Сили оборони України знищили 416 російських літаків, але що стосується країни-агресора і російської окупаційної армії, то для них це стало проблемою. Чому? Справа в тому, що російський винищувач Су-35С – це їх найсучасніший винищувач. І Москва активно застосовувала ці винищувачі, зокрема й для того, щоб блокувати роботу нашої авіації, включно з F-16. На жаль, літаки F-16 ми отримали не надсучасніших модифікацій, і у літаків F-16 слабший радар, чим у Су-35С. Також щодо Су-35С потрібно сказати, що він є носієм ракети Р-37М, і згідно повідомлень від російської Міноборони, що начебто ця ракета може вражати цілі на відстані 300 плюс кілометрів. Звісно, точно сказати навряд чи можна, зважаючи на постійні аналоговніти, але літаки Су-35 для України, звісно, є проблемою. Другий момент, чому Кремль такий занепокоєний, чому він до цього часу не може оговтатися. Адже літаки Су-35 – це ще імідж Російської Федерації, це також і геополітика, це ВПК. Раніше Росія продавала літаки Су-35 Китайській Народній Республіці, також були повідомлення і про домовленості з Іраном. І ще є момент такий, що Москва не знає, чим саме Україна вразила цей літак. Так, лунали заяви від експертів, що це робота F-16, що буцімто вже Україна отримала від Швеції літаки дальнього локаційного виявлення, що Україна отримала від партнерів ракети великої дальності АІМ-120. Також були заяви, що це взагалі робота Петріотів і навіть засідка С-300. Поки немає від наших повітряних сил офіційних заяв, Москва не може оговтатися. А наші воїни-герої активно працюють. Останні 5 днів дуже багато таких емоцій в соціальних мережах від наших військових з повітряних сил і активно вражають позиції російсько-окупаційних військ, різні склади з озброєнням, також вражають і позиції російських пілотів БПЛА, інші важливі цілі, б'ють по логістиці, і темпи ударів останніми днями зросли в рази. І сьогодні перед цим випуском я побачив таку новину від наших військових, зокрема на каналі Соняшник, з такими словами, закликами: увага, увага! Авіація завдала нищівного удару по складам з боєкомплектом, паливно-мастильними матеріалами та групі БПЛА ворога на південному напрямку. І що гриб від вибуху було видно за десятки кілометрів, а температура була такою, що навряд чи окупанти вижили в радіусі 1 кілометр. Я вам покажу картинку, стоп-кадр, через певний час, безумовно, буде опубліковане відео.
І ми знову бачимо, що наші воїни-герої, наші пілоти і загалом всі ті хлопці-дівчата, що працюють в наших повітряних силах, зараз таке у них натхнення, піднесення, йде активна робота. І знову ж таки, це до того моменту, поки не оговтуються в Москві і поки вони якось не змінять тактику застосування Су-35С. А можливо, у них уже і немає варіантів. Тому у будь-якому разі ця новина добра, і це, до речі, помічають міжнародні експерти, зокрема від Осінта. І сьогодні навіть публікували таку фотографію з нашим літаком Міг-29, чи до якого підвішена бомба французька «Хаммер» вагою 250 кг. І є також такі емоції бурхливі, така радість за Україну. Адже наша авіація, якщо розчистити небо відповідно від Су-35С, а також знищувати активно наземні зенітно-ракетні комплекси окупантів, вона може працювати більш активніше і може значно більше впливати на ситуацію на полі бою. Але повернімося до головної теми у сьогоднішніх новинах, і загалом в міжнародних ЗМІ про це активно пишуть. Це те, що опублікував наш Генштаб нові дані про втрати окупантів. І згідно нових даних, окупанти втратили станом на сьогодні, на 12 червня 2025 року, понад мільйон військових. І це саме в той день, коли на Росії святкують День Росії. День Росії і водночас День розвалу Радянського Союзу. Наші дані підтверджує і Міністерство оборони Великобританії, воно сьогодні публікувало пост з посиланням на свою розвідку, також є така статистика. І російські окупанти дійсно втратили понад 1 мільйон військових. Мова йде як про груз 200, так і про груз 300. Лунає заяви з України вустами Сибіги, нашого міністра закордонних справ, який повідомив, що Росія втратила більше мільйона солдатів і не досягла жодної мети. Звісно, Путін не досяг жодної зі своїх поставлених цілей так званого СВО. Але важливим є те, що Трамп почав робити гучні заяви на тлі такої інформації. Він заявив, що починає думати, що Путіну байдуже на втрати в Україні. Ну нічого собі, Трамп почав думати, Трамп почав щось здогадуватися, як пишуть в соціальних мережах. Але щодо Путіна потрібно сказати, Путіну дивуватися взагалі не варто, зважаючи на те, що його повністю поглинув імперський шовінізм, і Путіну дійсно байдуже. У нього така логіка, як там на Росії казали раніше представники вищого російського військово-політичного керівництва, баби що нарожають. І у Путіна така ж сама логіка. Він чудово знає про рівень втрат. І, зокрема, він уже неодноразово заявляв, що потрібно підвищувати рівень народжуваності на Росії. І навіть 31 грудня 2024 року він доручив вжити заходів щодо підвищення народжуваності у 2025 році. Російські губернатори отримали завдання, плани, уже звітують Путіну. А сам Путін сьогодні заявив, що російський народ безсмертний і що Російська Федерація час від часу проходить через дуже важкі випробування. Це просто дуже важкі випробування, причому тут Путін, Росії потрібно воювати, щоб розширювати московську недоімперію.
Але є ще один момент щодо того, що Путіну байдуже на кількість втрат, це те, що на Росії різко зростає ринок ритуальних послуг. Я про це говорив в попередньому випуску, але на Росії навіть цим гордяться, вони навіть цим вихваляються, що у них зростання ринку ритуальних послуг на 12,7% за 5 місяців цього року, також в минулому році, порівняно з попереднім роком, було зростання на 9%, і такий тренд зростання, ну і, звісно, доходів компаній, які надають ритуальні послуги. Є заява президента України Зеленського, який повідомив, що Москву не хвилюють мільйонні втрати на війні проти України, але санкції, нафта по $30 та відсутність грошей в бюджеті можуть змусити Росію шукати миру. Це на 100% є правдою і є досвід щодо, наприклад, Кримської війни, яка була у середині 19 століття, коли Москва була затиснута флотом Франції, Великобританії, вона не могла нічого експортувати, були проблеми, 3 роки вона протрималася, потім підписала капітуляцію. І були приклади, наприклад, ще щодо, наприклад, Першої світової війни. Потрібно тиснути, потрібно затискати, і щоб Москва не мала ресурсів фінансових продовжити цю війну. Ще, що важливо, це те, що президент України Зеленський підкреслив, що Росія постійно бреше Трампу, а також зазначив, що Путін прикривається переговорами, щоб уникнути санкцій. Є ще заяви з Європейського Союзу, вустами посла Європейського Союзу в Україні Матернової, що Росія не хоче ані зупинки війни, ані навіть перемир'я. Але Трамп продовжує стояти на своєму, він сподівається, що якось буцімто домовиться з Путіним. І сьогодні, як ми знаємо, Рубіо привітав росіян з Днем Росії. І щодо цього привітання є реакція від нашого МЗСу, я про нього говорив в попередньому випуску. Я не буду акцентувати увагу, що саме він говорив, але я хочу процитувати і показати вам те, що пишуть на Росії. Сьогодні, правда, вже ближче до вечора, аж о 17:14 російські ЗМІ публікували таку новину блискавку, реакцію Слуцького. Слуцький, він займає посаду керівника Комітету Державної думи з міжнародних справ. Він назвав привітання Рубіо росіян з 12 червня ввічливим жестом. Також він повідомив, що відносини США та Росії знаходяться на стадії відновлення діалогу, і атмосфера в двосторонньому треці наочно змінюється. Ось така реакція з Кремля. І це при тому, що вчора Трамп заявляв, коментуючи свій дзвінок до Путіна, що це була хороша розмова, але вона нічого не дала. І не дивлячись на такі заяви Трампа, практично прямі, про те, що він почав розуміти, що він почав прозрівати, він чомусь вперто не хоче змінювати свою стратегію щодо Москви. І є навіть повідомлення в міжнародних ЗМІ, зокрема у виданні американському Bloomberg, що країни Великої Сімки хочуть відмовитися від спільного комюніке, щоб уникнути конфлікту з Трампом. Наступне засідання саміт Великої Сімки відбудеться з 15 по 17 червня в Канаді. І уже зараз лідери країн Великої Сімки розуміють, що з Трампом щодо Москви домовитись про якусь спільну заяву, про комюніке не вийде і навіть не хочуть її готувати.
Але, тим не менш, є заява президента України Зеленського, який, до речі, буде на саміті країн Великої Сімки. Він заявив, що спробує обговорити з Трампом введення санкцій проти Росії. Невідомо, чи вдасться президенту України Зеленському якось надоумити Трампа, але в будь-якому разі потрібно тиснути і тиснути. І щодо самого президента США потрібно сказати. Сьогодні опублікували дані з опитувань в Україні від КМІСу, що рейтинг Трампа в Україні впав до 16%, і лише 32% опитаних українців вважають США надійним союзником. Ось ми бачимо таку реакцію від українців на трампівську політику. Друзі, а закінчимо цей випуск на таких добрих новинах. Перша новина – це повідомлення про черговий обмін, в тому числі про те, що додому повернулися бійці, яких вважали зниклими безвісті. Знову ж таки, щодо кількості немає повідомлень, просто повідомлення про обмін, тому що ця інформація, на жаль, чутлива, і Російська Федерація намагається грати з обміном політичні ігри, про що говорить президент України Зеленський, тому очікуємо наступних обмінів. І друга новина – це те, що сьогодні в Україну прибув міністр оборони Німеччини Пісторіус. І щодо його візиту, то він повідомив, що Німеччина виділяє на допомогу Україні ще 1,9 мільярдів євро. І загалом Україна до кінця цього року отримає 7 мільярдів євро від Німеччини. Є ще заява від президента України Зеленського, що Україна та Німеччина мають трирічний план постачання систем ППО середньої дальності «Айріс-Т». Тобто німецькі заводи, німецька оборонка, яка займається виготовленням систем протиповітряної оборони, завантажена на повну, і очікуємо чергових пакетів допомоги. І ще, щодо посилення нашої протиповітряної оборони, хочу додати, що вчора була гучна заява від прем'єр-міністра України Шмигаля, що Україна залучить майже 1,7 мільярдів фунтів Великобританії на закупівлю зброї. Мова йде про закупівлю комплексів ЗРК Rapid Ranger. Це такі комплекси, вони не мобільні, вони встановлюються на різні автомобільні шасі, вага 500 кг. Ці комплекси стріляють ракетами для ПЗРК, виробництва Великобританії, ракети Марлет, інші ракети. Цілком можливо буде виробництво локалізоване в Україні. І загалом, згідно повідомлень військових експертів, Україна може отримати в Великобританії десь близько 5,5 тисяч ракет, а також таку велику кількість зенітно-ракетних комплексів малої дальності. Ці комплекси за своїми характеристиками будуть аналогічними таким комплексам радянським, як «Стріла-10», «Стріла-10М», і вони дуже ефективні проти, наприклад, шахедів або російських безпілотників оперативно-тактичного рівня. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.